Привіт! Наближається друге пришестя а, Христа, тому треба готуватись до цього. І треба берегтись лжепророків і лжевчень, бо їх стало ще більше, набагато. І церква первенців створена Ісусом з апостолами, і вона врятувалась. Е, Ісус пророкував війни, смерть, землетруси, цунамі, ну, коротше, різні стихійні лиха, гоніння за Його ім'я. Перший рід Єрусалиму зруйнувався, другий відновиться. Я вибираю або Божу апостольську церкву, з'єднуючись єдинодуші, єдинодумці, виконуючи Божу волю, або виберу світ, втрачу благословіння і благодать. Нам треба каятись, проповідувати до краю землі, вивчати Боже Слово щодня. Не можна об'їдатись, напиватись, на матеріальному концентруватись довго, бо може раптово статись кінець світу, і ну, ми можемо не встигнути підготуватися, треба встигнути. Е, ну, як в часи Мойсея, ну, не встигли. Е, терпінням е, треба рятувати душі людей, бо в людей такий стан, що кінця світу не буде. Треба бути бодрими у всякий час, служити, щоб увійти в ковчег спасіння. Після тридцятого року час буде йти дуже швидко, тому треба поспішати. Хтось з радістю буде Ісуса зустрічати, хтось з плачем. Християнство є більше, буде більше, ніж в ста країнах, це написано в п'ятій печаті в Біблії. Люди, які не покаються в своїх гріхах в цьому житті, то їхні душі, ну, підуть на суд і можуть в пекло потім потрапити. І є багато національних церков, протестантські, православні, але це не біблійська апостольська церква, в якій рятуються і вивчають Євангелія, а то, ну, такі церкви, в яких, ну, виправдовують гріхи, от, ну, своє от вчення брехливе. І в Божих дітей Боже серце. Ісус вчора, сьогодні й навіки той самий. Запрошую вас в церкву Слово Боже. Це онлайн-церква, поки війна. От, так що, якщо бажаєте вивчати Боже Слово, теологію, найточнішу науку, найкращу, то пишіть мені в Директ, обов'язково вам відповім.